В одному королівстві жив принц, який хотів одружитися на принцесі. Але вона обов'язково мала бути справжньою принцесою. Він подорожував по всьому світу, щоб знайти її, але всі спроби були марними. Принцес було достатньо, але важко було дізнатися, чи справжні вони. У них завжди було щось не так, як йому хотілося б. І повернувся він знову додому уже засмученим, бо дуже хотів одружитися на справжній принцесі. Одного вечора розбушувалася страшна буря, грім, блискавка і дощ, мов стіна. Раптом почувся стук у міську браму, і старий король пішов її відчиняти. Це була принцеса, яка стояла перед воротами. Але вона була як хлющ мокра, вода стікала з її волосся та одягу, а далі в її черевики, а з них вона хлюпалася аж на підбори. І все ж дівчина сказала, що вона справжня принцеса. А вже ж, скоро ми це дізнаємося, подумала стара королева. Але вона, нічого не сказавши, пішла в спальню, зняла з ліжка всю постіль і поклала на самісінький низ горошину. А тоді взяла 20 матрасів і поклала їх на горох, а вже зверху 20 пухових ковдр. На цьому принцесі довелося пролежати всю ніч. А вранці її запитали, як вона спала. «Ой, дуже погано», – сказала вона. «Я ледь стулила очі за всю ніч. Я лежала в ліжку на чомусь такому твердому, що у мене по всьому тілу синці. Це жахливо». Тепер мешканці замку були впевнені, що це і є справжня принцеса. Бо ж ніхто, крім справжньої принцеси, не може бути настільки чутливим. Тож принц узяв її собі за дружину, бо ж тепер він знав, що вона справжня. А горошину поклали в музей, де її й досі можна побачити, якщо ніхто не вкрав. Ось вам моя правдива історія.